Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Читаємо кожен день щоденно за порядком, рядок за рядком, сторінка за сторінкою з цього збірника. В тому знаходимо свої змісти, послання пророцтва нам на щодень від нашого Тараса. Ну і завершили ми попередній твір якраз до Основ'яненка, такий надихаючий. Наступний твір, думаю, також багатьом знайомий і багатьом знайомий і надихне нас сьогодні і на майбутнє твір Іван Підкова. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, а про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шин- шинку мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. До речі, цей твір також я чув в музичному такому аранжуванні, обробці, дуже рекомендую. Ну і в мистецтвах різних, я думаю, описаний цей твір Іван Підкова, наш козацький така звитяга. І дізнаємося, це був перший розділ, читатимемо наступного разу другий. Дякую, друзі, що були з нами. Читаємо наш Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса. З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН.